З Новим роком і святами прийдешніми. Давайте разом оглянемо два парфуми марки Mancera. Це Red Tobacco і Tonka Cola. Значить, Tonka Cola це є в нас з Брокарда, Red Tobacco з Єви. Порівняльний такий буде огляд. І так, давайте починаємо. Ну, давайте з Red Tobacco. Не знаю взагалі-то, наскільки коректно це порівнювати два різних парфуми. Ну, давайте спробуємо. Нагадую, Red Tobacco це у нас є ЄВА, Tonka Cola це Брокард. Ну, давайте з Red Tobacco. Я хочу розірвати. От. Ну давайте одночасно тоді це робити. Угу. Red Tobacco, Tonka Cola. Давайте. ЄВА. Брокард. Наче одинакові.
Можливо, давайте вагу поставимо. Брокард 210 мг і ЄВА 222. Можливо, це пов'язано з отим металевим. Не знаю. Ковпачки. Ковпачок тут на магніті, тут також на магніті. Давайте ковпачок з Tonka Cola. 26 грамів, 28. Загалом. Ага, я важу загалом. Добре. Давайте спробую нанести на блотер. Дуже класно, пахне колою. Нагадую, це є у нас Брокард. І давайте Red Tobacco від Єви. Ну, так само. Так само дуже класно. Ну, схоже на оригінали. От такий у нас вийшов огляд. Значить, два отаких класних парфумчика. До речі, Tonka Cola якийсь менший, нижчий трошки. Ковпачки, ну, не знаю. Сама банка менша. От такий у нас був порівняльний огляд. Всім дякую за увагу. Приємного перегляду. Всім пока.